Друзі, всім привіт! І хочу вас познайомити з Яшею. Це наша місцева лелека, який прилітає до всіх на городи, ходить, він не боїться людей, може підходити. Також в нього є пара, в них тут неподалеку є гніздо, і скоро в них будуть маленькі дитинчатка.
Чого прийшов?
Тут частина допиту Тульчицької. До речі, це службовий злочин. Ти зрозумієш, про що я говорив.
Ви про Ольгу?
Про Ольгу.
Зовсім ні. Багато друзів і знайомих її підтримали.
Але це неправильно, ви тиснули на неї. Ви мене у це втягнули.
Так, друзі, зараз хочу розпакувати цю вафельницю і спробувати зробити вафлі. Там на роботі коліжанка дала мені рецепт вафель, як її мама готує. Тож зараз, ну, взагалі-то рецепт такий, що трубочки робити, але вирішила просто зробити вафельки. Зараз подивимося, що з цього вийде. І чи взагалі працює вона. Я по інтернету її замовила там за 460 чи 80, щось таке гривень. Так, зараз відкриємо і перевіримо її.
Так. Знаєте, коли була маленькою, мені дуже хотілося таку електричну вафельницю, щоб у нас була, ну як маленькою, коли вже сама готувала. Тож зараз спробую. Вафельниця та, що робити венські вафлі, в мене така є. Але це така вафельниця, що робити трубочки. Да, клас. Зараз буду пробувати, чи працює вона. Так, тісто я вже зробила. Зараз буду пробувати. Якщо чесно, то в електричній ще ніколи не робила вафельки. В такій. Тож зараз спробую, по скільки класти там. Тісто в мене ось таке, рецепт в описі вам кину. Опа, клас. Так.
Це забирать вафлю.
Забирай.
А можно ее есть?
Можна. Пробуй.
Я не вафля.
Друзі, ось такі вафлі в мене вийшли. Хочу сказати, що рецепт класний, сподобався. Це мені на роботі співробітниця мені дала рецепт її мами. Тож вафельки смачні. Ділюся з вами в описі рецептом.
Смотри на тебя так обзывают. Я себе сделала колечко такое.
Все, пішли. Не надо знімати.